Дивись це відео, де ти побачиш, як самостійно можеш укласти кахель на підлогу. Буде дуже багато різних фішок. Покроково ти побачиш, як можна підготувати підлогу, як перепровірити її, як її прогрунтувати, як безпосередньо покласти сам кахель. Дивися уважно. Ґрунт розливаємо так, щоб він навіть залишався і впитався дуже добре. Проник глибоко і отаке от дзеркало сформував. Тоді гарно і плитку класти, і розмітку ложить. Шнур кинули для того, щоб технологічний зазор не збить плиточку, і от первої пристрілочної тоді класти її повністю. Гребінець, яким ми будемо працювати, буде мати десять міліметрів зуби. Ним якраз ми будемо і знімати лишки клею з підлоги. Дуже важливо так прижимати його гарно до підлоги і знімати лишки. Ця ж процедура буде проходити теж і на кахелю. Широкий формат, клей наноситься як на підлогу, бачите, так і на сам кахель. Дуже ретельно дивимось на сам клей. Важливо, клей повинен бути для широкого формату плитки. Далі вкладаємо кахель уже на підготовану підлогу. Дуже важливий момент, дивіться далі, я ще по цьому питанню трішечки пізніше в відео розкажу деякі моменти. Це матова плитка, як з вакуумками працювати. Тому додивіться це відео і ви побачите цей лайфхак для себе. А зараз дивіться, як вкладається плитка. Вирівнюємо плитки між собою, С В П, система вирівнювання плитки. А, так от, і скріпляємо їх. Так, по ниточці хорошо стоїть, супер.
Доречно буде звернути увагу ще на один момент. Дивіться, як ми кладемо е, сам кахель. Ми ложимо його зубом. Е, Застигання від двадцяти хвилин, різний клей, е, різна суміш. Е, це і так. Е, Для чого ми це робимо? Ми робимо для того, щоб перва схватилася і нам не треба було розклинювати ось отут нічим. Вона схватилась, поки ми ті рядки проходимо, тоді ми конкретно, е, конкретно ми тоді не гуляємо із швами. Ми поступово на три ряди вперед йдемо. І виходить, тоді, коли кладемо, ми підганяємо, уже у нас працює е, міжшовний простір, він грає нам на руку і легше працювати із, із системами. Рекомендую е, проходить зубом, е, ну а ви можете написати, як ви це робите, може є більш кращий спосіб, ми будемо приміняти і обов'язково заз-, зазнімемо і скажемо про вас, що ви посовітували і це дійсно працює. Наносимо. Сергійко вже теж пішов наносить. До речі, теж важливий момент. Дивіться, я наношу в цей момент, дивимось сюди правіше. Синхронно, синхронно напарник, який наносить, Сергійко, привіт, наносить для того, щоб не завітрювалось і адгезія буде, була дуже гарна. Важливий момент, перед тим, як до плитки ліпить, коли не глянеться кото, бачите, на, на фартушку у нас, а де на, на підлогу трохи шероховатость така на неї, вона не глянцева, а така матова, бачите, мат. То дивіться далі, зараз буде інтересний лайфхак, маніпуляція для того, щоб вони краще до матової шероховатої вакуумки втягували в себе розріджене повітря. Дивіться далі. Піднімаємо. І дивіться, що робить Сергійко. Він не, не рівно тримає, а для того, щоб йому легше було держати і вона не, не сунулась, мал, маленький кут робить. І от для того, щоб вона легше, легше до такої шероховатої поверхні, дивіться, що я роблю.
Пальчик в воду. Раз, раз. І трошечки і отак. Ми і пил протираємо, і рідина все-таки, вона своє діло робить. Дивіться, спочатку нижню, де до кута прижимаємо, і тоді, щоб не зняти на напругу з Сергійка, дивіться, бачите? Не більше наносимо, якщо бачимо, що дуже раз долонею зняли, низ, верх, ложимо. Дивіться. Пух! Як на, як на гелікоптері. Хлоп на локотки, дивіться. Витягуємо. Один плиточник, не будемо на, на, називати його ім'я, він е, працює е, руками ложе. Каже, я не довіряю вакуумкам. Ви, ви розумієте, в чому прикол? На яке його життя не сильно стабільне від щастя і задоволення. Знімаємо вакуумки тільки коли вже для того, щоб працювати нею, не, не, не пальцями мазюкати її, а от коли ми працюємо, ми, щоб е, шов був рівненький і оце тут дотримуватися, вона нам е, допомагає. О, дивіться. Раз, ми виставили, подивилися і вже починаємо за- закривати. Натяжечку держимо і закриваємо. Дивіться. Раз, остається один і той самий. Натяжечку держимо. Раз, підтягли. Раз, підтягли. І дивіться, от натягли його. І ще раз для себе дивимося. Оп, оп, підтягли. І от вони нам працюють. Все. Як знімаються СВПшечки? Є два способи. Перший. Беруть так, дивіться. Ну і збивають, бачите? В довжину шва. Не отак от збивають, бачите, воно погано збивається. Тільки в довжину шва. Але мені нравиться найкращий спосіб, дивіться.
Металічна підкова, металічна підкова, вообще-то, ребята, її ще ніхто не, не одміняв. <laughs> Пігнали! Так, С В П зняли, е, провіряємо, дивимось клей по швам. Е, цього ж дня його надо гарно витираємо і вичищаємо. Перепровіряємо площину. Дивіться, раз, хоч копієчку запускай. Ретельно промиваємо шви, готуємо їх для того, щоб наносити фугу або затірку. Регіон регіону разниця, як ви там їх називаєте. Зробили такий от саморобний вінчик, ну, під шуруповерт, щоб наносити фугу, перемішувати її, щоб не просто шпательочком, а вже так воно швидше і гарно збиває. Набираємо мочалочкою водички, засипаємо і поїхали. В інтернеті є і другі способи нанесення фуги або затірочки. Ми вибрали такий, а, те, що було під боком. Ну, ви можете вибрати і слідуючий спосіб. Тепер приступаємо до основного моменту. Дивіться, можна положити гарну плитку, можна вичистити дуже гарно шви, но нанесення фуги і от формування оцього міжплиточного простору, так як ми, щоб і не вимить більше, і не, і не залишить більше, щоб воно рівномірно було. Отут от надо, якби важливий момент, тут надо попрацювати і набити руку. Коли ми ось на перехресті чотирьох е, плиточок, то дивіться, так круговими рухами, щоб не вимивати. Ну і тоді може так бистренько змахнуть трошечки. Да, дуже ретельно дивимось. Е, у нас повинно бути однотонне. Тоді воно буде таку монолітність придавати, ну воно буде естетично, гарно та красиво. Дивіться, отак от ми таку глибину. Стараємось, щоб було дуже красиво.
Все, підлога готова, хазяйка домиє під себе і будуть насолоджуватись підлогою. А ви підписуйтесь, ми будемо далі цей вести об'єкт, і ви якраз будете бачити, як ванна кімната, душова кабінка буде робити.